Вашій увазі будинок село Ходосівка, котеджне містечко. Будинок 230 метрів, плюс гостьовий будинок сауна 50 метрів, ділянка 9 соток. Басейн з водоспадом, якраз в цьому місці такий красивий водоспад, дві великі тераси зроблені, навіс на 4 авто. Будинку зроблено під чистове оздоблення, вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, можна під себе вже робити якісний дизайнерський ремонт. Також дуже класна тераса, розсувна система з кухні-вітальні. Тут якраз в цій зоні водоспадик, дуже, дуже затишно, коли він працює. Та барбекю зона, класна тераса, багато підсвіток є над сходинками, де перекриття перший, другий поверх, також внизу, тут зліва боковий забор також є підсвіточка. Гарне зроблено озеленення, всі комунікації заведені в будинок. Дуже красива кольорова гама, світло темний. Також подивіться на ці сходинки з підсвіткою. І тут також ліва частина підсвіточки є. Дуже тихе, затишне, гармонійне місце з таким чудовим будинком. Є повний відеоогляд, зможемо вам відправити на будь-який меседжер. Також запрошуємо вас на перегляд, зможемо оперативно вам показати. Так виглядає навіс на 4 авто. Сусіди поруч всі є, але так будинок розположений, що сусіди сильно не давлять. Великі двері вхідні, і тут все зроблено під чистове оздоблення. Запрошую вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.